Мішелька лежить. Завжди поруч моя помічниця. Нарешті я дочекалась того часу, коли на город можна виходити щось збирати, <laughs> а не щось робити. Кукурузка мені цього року якась карликова, правда, ну вона була, ми її трошки поїли. Там далі ще росте. Огірочки це ті, що садила навесні, вони зовсім нещасні. Тоді були морози, погана погода, їх то морозило, то топило, то жарило. Таке щось, ну трошечки є. Там кабачки, кабачки це те, що завжди, мабуть, є. Помідорки підспівають. Це їм городила такі підпорки, не знаю, як це назвати, для того, щоб сітку натягувати, коли було дуже жарко, але дуже швидко стало дуже холодно, тому вони, не сказати, що пригодились. Дуже мені подобаються ці перші два рядочка. Я не знаю, не пам'ятаю, що це за сорта помідор. <laughs> Десь тут були і Людмили, і Гени, і сусіди. Це батьки мені передавали, попідписували їх так, як позапам'ятовували. Тому що за сорт, де росте, я не знаю, як вони правильно називаються. Ось це здорові якісь салатні помідори, вони ще зелені. Замульчовані у мене всі, майже всі. В кінці є пару рядочків не замульчованих. Я тут ящики попідкладала, в принципі, вони спіють потрошку. Це вчора вже позбирала спілі помідори, тому залишилися такі, ті, що на підході. Ой, які гарні. Так не зрозуміло, якого вони розміру, а насправді прям гарні-гарні помідори. Колись покажу, як назбираю. Це Мішелька, кажу ж, завжди поруч. Це рядочок новеньких огірочків, я їх висаджувала кілька тижнів тому. І ось тут уже все добре, вон позав'язувалися малесенькі. Сподіваюсь, до осені, може, ще дочекаюся огірків. <laughs> Там грядочка з капустами. Ще редиска надо її полить, укропчик молоденький росте. Знову ж таки якась маленька кукурудзка. Там більшенька вроді нормально виросла. Не знаю, чому так. Тут у мене гарбузи. Гарбузики різні, ось якийсь кругленький жовтий. Мабуть, ложки ростуть. А ось цей величезний гарбуз дуже цікавий. Я не знаю, який він далі вирос. Але поки що він мені за тиждень ось такий огромний вимахав, чи за 2 тижні. Я не знаю, <laughs> який він буде далі, але мені дуже цікаво. Віники садила, щоб трошки тінь була, але, мабуть, треба густіше садити, якщо для затінення. Тут баклажанчики скоро будуть квітнути. Перчики вже позав'язувалися, вон такі маленькі, гарненькі. Буду чекати, коли виростуть. Дуже вже багато кабачків, треба збирати і їсти. <laughs> Я їх кілька днів не збирала, понаростали. Ці кабачки, їх, мабуть, завжди багато. Тут у мене башта. Диньки, кавунчики. <laughs> Маленькі, теж ще маленькі-маленькі. Ну, сподіваюсь, вони виростуть. Десь тут була динька. Ось вона заховалась. Отака. Сподіваюсь, доспіє і будемо пробувати. А там кавунчики ще. Маленький десь. А, там теж є. Ось тут ще кавунчик заховався. Він невеличкий, кажуть, їх краще не трогати руками, ну такий. Це він за тиждень такий виріс. Це мені пусінький зовсім. Так, а он длинненький ще росте якийсь цікавий. А десь там, в зарослях лободи, моя картоха. Я не знаю, що з цією бідою робити. Чи скосить його все нафіг. Бо лобода просто страшна. Тут я трішки з нею справилася, в картохі.